Бажаю міцного. дванадцяте лютого по обіду. В Бахмуті досить тихенько, але це така обманлива тиша. А в передмістях східної і південної частини тривають вуличні бої. А нарешті від завтра вже закриють доступ офіційно, офіційно закриють доступ, ну, обіцяють, принаймні я чув, цивільних а, осіб до Бахмуту. Це варто було раніше, мабуть, зробити, щоб не наражати на небезпеку нікого. Сніжочок випав. Було дуже хмарність, зараз навіть сонечко на п'ятнадцять хвилин а, вилізло. Важко бути убезпеченим від того, що диверсійні групи ворога не проникають окремими групками у місто і наражати на небезпеку навіть волонтерів, що з благими намірами сюди їдуть допомогти цивільному населенню. Обов'язково потрібно. І то цю заборону, якщо вона справді буде введена, вважаю своєчасною і потрібною, засобом потрібним, бо, бо тут не є спокійно і а, наразі ситуація хоч і контрольована, але вона контрольована військовими і бути впевненим за кожного окремого цивільного немає можливості. Тож з розумінням до того віднесіться. Військові надалі будуть посильно підвозити якусь допомогу тим місцевим жителям, що тут залишаються, а присутність тут цивільних, що зовні приїхали допомогти, вона є зайвою. Бахмут був, є і залишається українським, то наше головне гасло, але мусимо розуміти, що по флангам, далеким флангам Бахмуту ворог робить регулярні спроби оточити то місто, і це вже не залежить від безпосередньо захисту фортеці Бахмут, а це вже така а, окремо реалізована ворогом а, тактика навколо Бахмуту, залежить від великої кількості обставин. А наразі все контрольовано <clears throat> і помірно спокійно. Якщо цифрувати, як я, звичайно, вам то подаю, то ніч була чотири з десяти, четвірка з десяти, день сьогодні, ну дай Бог, щоб три з десяти. І то є так. Гарного дня на зв'язку. Очі та жало. А Мадяр завжди на зв'язку.